Цей літальний апарат скоріше можна назвати збільшеною версією дрона. Його створила одна китайська компанія. Цим тестовим польотом у Дубаї вона показує, який вигляд у майбутньому матимуть повітряні таксі. eVTOL – один із десятків таких проєктів повітряних таксі, які розробляють у світі. Проте лише кілька прототипів успішно протестували з пасажирами на борту. І, як припускають, мине ще багато років, перш ніж такі апарати піднімуться в небо. Наразі випробування проходить із порожньою кабіною, однак у компанії запевняють, що в липні дві тисячі двадцять першого року провели успішний політ із людиною на борту.
وهذا اللي نتوقع يمكن في ألفين وأربعة وعشرين بتكون السيارة الجديدة اللي بعدها، الجيل الجديد جاي، وبعد يمكن ألفين وستة وعشرين بتشوفون أكثر اختبارات جوية.
Ми очікуємо, що у дві тисячі двадцять четвертому році буде готове нове покоління таких авто, а у двадцять шостому ви побачите більше льотних випробувань. Ця машина важить сімсот кілограмів, але здаля цього не видно, вона більше схожа на безпілотник.
السيارة ما شاء الله سبعمئة كيلو وتطير لو تشوفها مثل درون، ولكن.
Таксі зможе перевозити двох пасажирів, злітає за допомогою восьми гвинтів, максимальна швидкість сто тридцять кілометрів за годину.
We are now in the researching process to make the uh, step by step to the to the international market.
Зараз ми в процесі випробувань. Ми крок за кроком виходимо на міжнародний ринок.
Сектор летючих машин, як і раніше, стикається з багатьма обмеженнями. Так, час польоту поки невеликий, також немає інфраструктури й систем керування таким транспортом. Під питаннями його безпека. За задумом, такі дрони, на відміну від літаків і гелікоптерів, зможуть швидко перевозити людей із точки А до точки Б у межах міста. Як очікують, у майбутньому вони стануть альтернативою наземному транспортові і позбавлять від багатогодинних заторів.